Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Тисяча днів мужності та відваги, тисяча ранків під звуки сирен і стукіт серця, що завмирає від тривожних новин. Тисяча ночей із молитвами за тих, хто тримає небо і землю, за тих, кого вже не повернути. Тисяча днів болю і втрат, але також тисяча днів незламності. Тисяча днів війни – це також тисяча днів нашої віри, віри в Україну, віри в майбутнє. Так 6 грудня українці відзначили День Збройних сил України. Це свято стійкості, незламності і звитяги. У цей день ми дякуємо всім, хто б'ється за нашу країну. Воїни Збройних сил України щохвилини захищають нашу незалежність. І саме завдяки їм наші діти житимуть у вільній та успішній Україні. Пишаємося тими, хто взяв до рук зброю для захисту батьківщини, і пам'ятаємо всіх, хто віддав за неї життя. Україна була, Україна є, Україна буде. Схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя, і дякуємо всім тим, хто бореться сьогодні за наше мирне майбутнє. Слава Україні! Героям слава! Вони ті, хто повертають світло у кожну українську домівку, ті, хто працюють на своєму енергетичному фронті, ті, хто ризикують власним життям, аби загоїти рани від ворожих атак. Ми дякуємо, ми цінуємо, ми пишаємося тим, що спільно йдемо до перемоги. З Днем енергетика, наші світлі люди. До відома мешканців Крупецької громади. Завтра, 20 грудня, Крупецька територіальна громада прощається із нашим загиблим захисником, мешканцем села Крупець Чайковським Василем Петровичем. З метою вшанування пам'яті військовослужбовця Василя Чайковського розпорядженням Крупецького сільського голови 20 грудня 2024 року у Крупецькій громаді оголошено Днем жалоби. 22 грудня виповнюється річниця пам'яті захисника Назара Мирославовича Коця, жителя села Новий Вітків Радехівської громади. Мужній воїн пройшов свій земний шлях і виконав священну місію, захищав людське життя ціною власного. Нехай добрий, світлий спомин про героя назавжди залишиться у пам'яті рідних, усіх, хто знав його, любив і шанував. Вічна пам'ять і Царство Небесне Назару Коцю.
Пластуни передали депутатам Вифлеємський вогонь миру. Сьогодні пластуни станиці Красне Пласту НСОУ разом із своїм станичним громадської організації станиця Красне Пласту НСОУ Василем Втомичем та пластункою сеньоркою праці Людмилою Гураш урочисто передали Вифлеємський вогонь миру селищному голові Красного Роману Фурді та депутатському корпусу під час чергового засідання сесії Красненської селищної ради. Селищний голова Роман Фурда подякував пластунам за цей символічний дарунок, відзначивши їхню активність, відданість справі та важливу роль у громадянському житті. Він висловив надію, що Вифлеємський вогонь як символ миру принесе у наші домівки спокій, а для країни довгоочікувану перемогу. Усі присутні долучилися до спільного побажання, щоб цей вогонь миру у 2025 році став просвітником світла, добра та завершення війни. Зазначимо, завтра, 20 грудня о 12 годині на площі привокзального парку селища Красне відбудеться урочиста передача Вифлеємського вогню миру громаді. Пластуни запрошують мешканців приєднатися до цієї події, яка розпочнеться зі спільної молитви за мир і злагоду. У програмі заходу новорічно-різдвяні привітання від керівництва громади та представників духовенства, святковий концерт, організований працівниками комунального закладу Центр культури і дозвілля Красненської селищної ради. Після урочистостей пластуни продовжать свою місію, поширюватимуть вогонь миру до закладів охорони здоров'я, освітніх установ, церков та громадських закладів. Запрошуємо всіх жителів Красненської громади долучитися до цієї світлої традиції та разом засвідчити свою єдність, віру і прагнення миру. Вифлеємський вогонь миру – це не лише символ, а заклик до кожного з нас берегти людяність, спільно творити добро і рухатися вперед до перемоги. Нещодавно відкритий центр Збаразької районної організації Товариства Червоного Хреста України, що у Залозецькій громаді, приносить позитивні результати. Соціально незахищені верстви населення можуть отримати необхідні речі у банку одягу, а також памперси та засоби реабілітації. У Кременці відкрився офіс «Зроблено в Україні» для підтримки мікро та малого бізнесу регіону. Він функціонуватиме на базі Кременецької філії Тернопільського обласного центру зайнятості. У цьому офісі підприємці можуть отримати консультації, допомогу в оформленні документів, написанні бізнес-планів, подачі заявок на гранти та інші програми підтримки малого бізнесу. Також тут допоможуть знайти відповідні міжнародні та регіональні грантові можливості. Чинні та майбутні підприємці зможуть дізнатися про урядові та регіональні програми підтримки. До послуг доступні гранти «Власна справа», компенсації за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю, гранти для ветеранів, ветеранок, їхніх чоловіків і дружин, компенсації за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб, ветеранів та інших категорій населення, ваучери на оплату навчання, програми професійної підготовки та підвищення кваліфікації у центрах профтехосвіти служби зайнятості.
Допомога у доборі та підготовці кадрів. Щодо підтримки середнього бізнесу, фахівці офісу «Зроблено в Україні» направлять підприємців до відповідних установ. Послуги офісу – це зручно, швидко, інформативно. 12 грудня в приміщенні Берестечківської міської ради відбулася 39-та позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Відкриття сесії розпочалося зі хвилини мовчання та звучання державного гімну України. На сесії було вирішено ряд питань, внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет міської територіальної громади на 2024 рік. Встановлено плату за харчування дітей у закладах загальної середньої освіти та дошкільної освіти Берестечківської міської ради, а також затверджено план підготовки проєктів регуляторних актів Берестечківської міської ради, бюджет міської територіальної громади, фінансові плани комунальних підприємств Берестечківської громади, тарифи на надання послуг Центру надання соціальних послуг Берестечківської міської ради, план роботи Берестечківської міської ради, програму «Екологія на території Берестечківської міської ради», технічні документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та надання земельної ділянки у власність, технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості, структуру виконавчих органів ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів новій редакції. Ініційовано створення місцевої асоціації Асоціація територіальних громад Єврорегіону Буг та звернення депутатів Берестечківської міської ради щодо ремонту автомобільної дороги Т-0302, відрізок Берестечко-Горохів. Прийнято стратегію розвитку Красненської громади до 2027 року. Депутати Красненської селищної ради затвердили стратегію розвитку Красненської територіальної громади на 2024-2027 роки. Стратегія – це ґрунтовний документ, що визначає напрямок розвитку громади до 2027 року, який базується на аналітичних показниках діяльності, наявних ресурсах та їх динаміці. Розробка стратегії розпочалася ще до війни. Участь у розробці брали декілька експертних груп, до складу яких увійшли спеціалісти з усіх сфер і галузей громади. Під час засідань учасники аналізували стан бюджету громади, її інвестиційну привабливість, обговорили подальший розвиток культури і соціальної сфери, оцінювали стан медичної галузі, аналізували переваги та проблеми освітньої сфери, житлово-комунального господарства. За словами консультанта, координатора з розроблення стратегії Зіновія Сірика, розглянуто усі аспекти розвитку громади, проаналізовані ресурсні потенціали, та вона відповідає нормативним документам стратегії регіонального розвитку держави і стратегії обласній. За основними напрямками відповідає державній програмі. У процесі розробки ретельно вивчені та опрацьовані можливі напрямки потенціалу реалізації проєктів розвитку громади. Стратегія розвитку дасть розуміння кожному мешканцю громади, зацікавленим у співпраці інвесторам, змогу організувати скоординовану спільну діяльність для сталого розвитку громади.
Ознайомитись із стратегією можна буде незабаром на офіційному вебсайті Красненської селищної ради. На території Кременецької академії встановлено 8 тренажерів вуличного силового тренування. Доступ вільний для дітей, студентів та жителів міста. 21 листопада у річницю початку Євромайдану українці відзначають День гідності та свободи. Україна заплатила високу ціну за те, що обрала свободу. Жорстока війна плюндрує нашу землю, забирає в людей найдорожче – Богом дароване життя. У Зборові відбувся меморіальний захід «Бути сильними, бути гідними, бути вільними». У рамках заходу відбулося освячення світлин героїв та панахида за загиблими, адже за останні 3 місяці небесне військо неабияк поповнилося нашими земляками-героями. Та праведні душі не помирають, вони тримають небо над нашими головами і закликають нам мир. Наші вісники перемоги, наші герої. Україна вистоїть завдяки тим, хто стояв на Майдані, і тим, хто боронить державу зараз на фронті. Дякуємо кожному, хто зробив свій внесок у захист незалежності України. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за рідну землю. Боротьба триває. Пам'ятаємо справжню ціну свободи для України і не забуваємо всіх наших людей різних часів, які боролися заради України та стали для світу взірцем гідності. Завдяки людям, завдяки прагненню нашого народу зберегти для України свободу і незалежність, наша держава завжди буде на політичній мапі світу, завжди вільною і завжди суверенною. Красненська селищна рада вчергове виділила кошти Збройним силам України. На черговій сесії Красненської селищної ради, що відбулась у четвер 19 грудня, під головуванням селищного голови Романа Фурди вкотре було ухвалено рішення про виділення коштів з місцевого бюджету для підтримки Збройних сил України. Цього разу військовій частині А-4056 надано субвенцію у розмірі 250 тисяч гривень для закупівлі автомобільних автозапчастин. Цей крок став черговим проявом активної підтримки української армії з боку Красненської громади. Загалом у 2024 році Красненською селищною радою для потреб Збройних сил України було спрямовано понад 3,7 мільйони гривень. З цієї суми 2 мільйони 655 тисяч гривень передано у вигляді субвенцій військовим частинам. 1 мільйон 74 тисячі гривень витрачено на закупівлю необхідного обладнання відповідно до листів звернень від військових частин. Такі дії демонструють пріоритетність підтримки обороноздатності країни та тісну співпрацю місцевої влади з військовими підрозділами. У майбутньому Красненська селищна рада планує і надалі підтримувати Збройні сили України, адже перемога України залежить від злагодженості дій на всіх рівнях – від місцевих громад до центральної влади.
Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлює подяку працівникам Берестечківської міської ради, працівникам закладів освіти, Центру музично-естетичної освіти школярів, працівникам Центру надання соціальних послуг та Центру культури і національної пам'яті Берестечківської міської ради за збір коштів на придбання двох зарядних станцій «EcoFlow» та супутникового модема Starlink.
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлює подяку Берестечківській міській раді, школам та садочкам Берестечківської міської ради, Центру надання соціальних послуг, Центру культури та пам'яті Берестечківської міської ради. Тільки разом ми зможемо ефективніше захищати нашу державу. Слава Україні!
Земні роки Михайла доля випила до самого дна. Йому б ще йти та йти, але дороги вже нема. Його земне світло ворог погасив на полі бою. Йому б іще горіти та горіти, але не сяє вже сонце. Він не встиг так багато щось зробити та почути, щось побачити та сказати, щось зрозуміти та відчути. Його зустріла зима, вітрами обійматиме могилу, снігами цілуватиме фото, питатиме, чому так рано загинув. Він співатиме юною пташкою, що донестями людей любив і їхні душі захищаючи, назавжди свою згубив. Він шепоче юним вітром, що донестями життя любив, не встигнувши навіть посивіти, назавжди лишився молодим. Минає друга річниця загибелі Михайла Раба з Крупецької громади, справжнього друга, люблячого сина, найкращого брата, старанного та наполегливого захисника і воїна, хлопця щирої душі і просто дуже хорошої людини. Михайло – це наш герой, герой сучасності. В його образі ми вшановуємо всіх тих, хто загинув, віддав своє життя за наше майбутнє, за дітей і матерів, за цілісність нашої держави. Сьогодні, 19 грудня, в закладі загальної середньої освіти Берестечківський ліцей відбулося урочисте відкриття меморіальних дошок в честь загиблих героїв, випускників закладу Андрію Охотинському та Василю Гарасюку. На урочистій церемонії відкриття меморіальних дошок були присутні рідні, друзі загиблих, представники влади, педагоги, учні та небайдужі жителі громади. Урочисте відкриття розпочалось з хвилини мовчання та звучання державного гімну України. Зі скорботними словами виступила заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та соціального захисту Валентина Залевська. До присутніх також звернувся брат Андрія Охотинського Олександр, сестра Василя Гарасюка Лариса Ленюк та однокласниця Андрія Вікторія Ривака. Честь відкрити пам'ятну дошку, встановлену на будівлі навчального закладу, була надана брату Андрія Охотинського Олександру та похреснику Василя Гарасюка Олексію.
Після цього настоятель Свято-Троїцького собору міста Берестечко отець Миколай відслужив поминальну панахиду за полеглими та освятив меморіальні дошки, а учасники заходу поклали квіти, низько схиливши голови на знак великої шани та вічної пам'яті вірним захисникам рідної землі. На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх рідних. Вічна шана загиблим героям України. Слава Україні! Героям слава!